Погляд у минуле, у прекрасне біло-синє минуле. Туди, де київське «Динамо» вигравало звання чемпіона України задовго до завершення турніру. Цього сезону історія може повторитися. Позаду дві третини чемпіонату, і саме «Динамо» має чіткі золоті перспективи.
Когда проигрываешь ноль один или игра не ладится, наверное, надо какие-то коррективы вносить. Мы внесли свои. Спасибо. Ни в коем случае я никогда не ругаюсь.
Ось вона, одна із головних таємниць успіху київського «Динамо». Юрій Сьомін, виявляється, за жодних умов не сварить своїх підопічних. Хоча у матчі із запорізьким «Металургом» тренер мав не один привід для твердого слівця. нуль один після першого тайму. Такий результат не личить успішному учасникові Кубка УЄФА. Хто знає, якими епітетами заговорив би Сьомін, якби не загальна мобілізація по перерві.
Это время года, на мой взгляд, был показан футбол с обеих сторон. С нашей стороны во втором тайме, а с командой Запорожья в первом тайме такого высокого, хорошего уровня, очень быстрый.
Старання «Динамо» втілилися у голи Нінковича, Мілевського та Корреа. А ще дев'яносто хвилин за киян відіграв Вукоєвич, дискваліфікований на матч відповідь однієї восьмої Кубка УЄФА. Жодних підказок на тему награвання стартового складу для розвідників із «Металіста».